Що, аглоєди, будемо їсти яйце? А ну, на, фас! Яке голодне. Куди летиш? А ну киш. Есе, динозаври. Куди пішов? Та цим кабанчикам по два тижні. Це називається Фоксі Чік. Такі свинюки вже здорові. Це що тому, що тому два тижні. Всім по два тижні. А як горобці, це вже як свині. І вони які. Один вік. Це Фоксі Чік. Яке здорове. Цар гори. Яку потужну тінь відкидає. Ще не кукарекає. Їжте давайте. Динозаври. Чи потомки динозаврів.